Мы дверь, да?
Да. Спасибо.
Не бачу, хоч покивайте, хоч головами. Так, розпочинаємо ми, маю надію, останнє засідання.
Доброго здоров'я.
Один на Днепре, а второй на Марганец.
Recording in progress.
Розслідування групового нещасного випадку, який стався двадцять третього квітня двадцять п'ятого року по сьомій годині.
Барьер, и восемь, и два, и восемь.
Отримали наразі м, остаточні відповіді щодо причин смерті Лященка Костянтина Вікторовича, щодо травм, пов'язаних е, діагнозу у інших працівників, яких не вистачало.
Тоже было.
Ось, отримали відповідь від Управління Служби безпеки України, тобто наразі можемо завершувати наше тривале спеціальне розслідування. Комісія сьогодні знаходиться в повному складі, за одним виключенням, що частина людей знаходиться в місті Марганці безпосередньо, частина членів комісії знаходиться в місті Кривому Розі, і частина людей, в тому числі представник пенсійного фонду, в тому числі представник профспілки гірників та металургів, знаходяться тут, у Дніпрі. Я, голова комісії Бланк Сергій Володимирович, також знаходжусь тут, у Дніпрі. Далі я попрошу, Роман Вікторович, продовжуйте. Можливо, у людей є якісь запитання, давайте відповімо. І будемо рухатись в частині саме затвердження актів, бо технічна, технічна історія. Наразі ми акти будемо затверджувати в електронному вигляді. Це для всіх хочу постраждалих та членів їх сім'ї повідомити. Тобто живих підписів ви не побачите. Буде е, така ситуація, вона вже не вперше. Е, голова служби затверджуватиме ці акти також в електронному вигляді, а вже на підприємстві ви безпосередньо отримаєте паперову копію електронного документу. Такі, е, я ще раз хочу повторитись, такі акти вже мали місце бути, і е, у пенсійного фонду не виникає питань, що то не живі підписи, а електронні підписи. Роман Вікторович, будь ласка.
Доброго здоров'я ще раз всім. Е, я пропоную такий порядок денний сьогодні.
Не чутно вас.
Зараз, хвилинку, все включено у мене.
Не чутно.
Зараз чути мене, ні?
Не чутно.
Взагалі, взагалі чути, може, у вас щось, Сергій Володимирович?
Як мене чути?
Не чутно.
А, тобто мене всі чують, крім Сергія Володимировича, да? Зателефонуйте, є телефон у вас?
Так, я позвоню сейчас Наталье Анатольевне.
Да, зателефонуйте.
Хорошо.
Хвилину технічної, технічної.
Наталья Анатольевна не берет трубку. Надо Константину Сергеевичу позвонить. Андрій, будь ласка, скажіть, що всі нас чують, окрім нього, бо у нього щось з мікрофоном.
Я дуже вибачаюсь, Роман Вікторович, в мене не чутно звука, тому продовжуйте, будь ласка.
Уже все.
Якщо будуть запитання, відповідайте. І, е, бо я не чую, що люди кажуть. Я дуже вибачаюсь. Дякую.
Бажаю здоров'я ще раз всім. Дивіться, я пропоную такий порядок денний. Е, перше, розгляд запитів та відповідей від установ та організацій, що надійшли в роботу спеціальної комісії. Друге, розгляд документів, необхідних для розслідування наданих А Т Марганецький Г З К.
Третє, треба прийняти рішення по підземному електрослюсарю черговому та з ремонту устаткування шахти три п'ять Козубу Максиму Геннадійовичу. І е, визначення види події, що призвела до нещасного випадку та причин нещасного випадку відповідно до класифікатора, згідно з додатком дев'ять дев'ять до порядку розслідування. І визначення пов'язаний чи не пов'язаний нещасний випадок з виробництвом шляхом голосування.
Я не чую так.
Ну, далі формування матеріалів розслідування, підписання акту за формою надій.
Хочешь вместе со мной?
Е, будуть якісь доповнення або до порядку денного?
Вам надо, чтобы бороться, и объединяться.
Там хтось звук або хтось щось фонить, я перебиваю мене. Дивіться, давайте продовжити. Надійшли нам на наші запити, запити голови комісії, надійшли нам відповіді від Служби безпеки України. Я вкратці доповім, що тут вони надали. На ваш запит від двадцять четвертого квітня двадцять п'ятого року повідомляємо, що кримінальне провадження за номером відповідним від двадцять третього нуль четвертого двадцять п'ятого за фактом обстрілу Збройними силами Російської Федерації двадцять третього квітня о сьомій годині міста Марганця Дніпропетровської області, у результаті якого постраждали шістдесят дев'ять осіб, у тому числі зі смертельним наслідком десять осіб, працівників акціонерного товариства «Марганецький гірничо-збагачувальний комбінат». Передано для проведення подальшого досудового розслідування до слідчого управління Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області. Старший слідчий Юрій Соломійчук. Також раніше ми отримали лист від заступника начальника відділення поліції Дмитра Гордієнка, в тому, що написано, що е, повідомляємо, що збройними формуваннями Р Ф е, з боку <clears throat> міста Енергодар Запорізької області здійснено влучання дроном в автобус на проїзній частині вулиця Заміська у місті Марганець, у результаті якого травмовано шістдесят дев'ять осіб, з яких десять осіб загинуло. За фактом е, Управління Служби безпеки України в Дніпропетровській області внесено відомості до єдиного державного розслідування за ознаками частини другої статті чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України. Також нам надійшли Е, відповіді від відповіді щодо, зараз, хвилиночку. Щодо Ляшенка Константина Вікторовича з заключним діагнозом. Я не буду його зачитувати, він буде в матеріалах справи. І також Опенській Тетяні Анатоліївні і, і, і Бастанському Богдану Віталійовичу. У всіх мінно-вибухова травма. І Замариленко Лариса Іванівна. Діагнози я зачитувати не буду, у всіх мінно-вибухова травма. Так, ну, в принципі, всі ми відповіді отримали.
Якщо питань немає,
Якщо питань немає,
будемо підписувати.
да, будемо, я пропоную займатися підписанням акту. Якщо будуть якісь питання, я задавайте, я буду відповідати.
Задавай. Питання, ну що там, нема питань.
Мене чуть чи ні?
Так, чути, немає запитань.
Дивіться, я хотів ще зупинитись. Ми в порядку денному визначили рішення по підземному електрослюсарю. Дивіться, у нас ми давали запити і надійшло нам по Козубу наступні відповіді від Марганецької первинної медико-санітарної допомоги і від міської лікарні Марганецької. Дивіться, по, на ваш запит повідомляю, Козуб Максим Геннадійович третього грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження звернувся до сімейного лікаря К Н П Марганецький Ц П М С Д зі скаргами. Головна біль, <clears throat> загальна слабкість, дзвін та шум у вухах, підвищений кров'яний тиск, стан хворого на час звернення середньої ступені тяжкості. Пацієнт був спрямований <clears throat> сімейним лікарем двадцять третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року до лікаря-невропатолога, ну, з відповідним діагнозом. Заступник директора Марганецького первинної медико-санітарної допомоги Ірина Замкова. І ось нам прийшла відповідь від е, Марганецької міської лікарні. Е, на ваш запит за номером таким-то від дев'ятнадцятого червня двадцять п'ятого року адміністрація комунального підприємства Марганецька е, центральна міська лікарня Марганецької міської ради повідомляє, що звернень Козуба Максима Геннадійовича нуль третього дванадцятого тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження з приводу події двадцять третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року до закладу е, комунальне підприємство Марганецька центральна міська лікарня не зареєстровано. Тобто <clears throat> у нього немає втрати, я так розумію, працездатності. В лікарню, ну, він, він не звертався. Які будуть пропозиції від комісії?
Ну, якщо немає втрати працездатності, це не підпадає згідно порядку під е, поняття е, нещасний випадок.
Так, так. Тобто акт за формою Н один ми не видаємо йому.
Тому
Я так розумів.
так, травми нема, чому видавати акт?
Все, я вас почув. <clears throat> Я ж хочу думку комісії почути. Так, ви, визначення пов'язаний чи не пов'язаний нещасний випадок з виробництвом шляхом голосування. Ну, я думаю, тут у комісії щось може окремо хтось хоче додати. Я пропоную пов'язати його з виробництвом. У кого будуть які думки? Іншого немає, да, я так розумію? Так, ну, переходимо далі до щодо підписання акту, формування матеріалів, підписання акту подальше. Які будуть ще пропозиції, може, доповнення у кого, членів комісії?
Так, не буде ні в кого, да? Шановний пане голово, ну що, я пропоную.
Він вас не чує.
А, у нас мене не чути, да?
Чи він? Да, поэтому мы при- приступаем просто к подписанию акта и все.
М, Я баж... я вважаю, що треба м, приступати до підписання актів за формою Н один.
Все.
Все, дякую. Нема питань ніяких більше. Може, у мене щось.
Так, ну, ми тоді приш...
Да. Приступаем тоді до за...
Так, все, приступаємо, да, до підписання. Питань не буде ніяких, ні від кого. Все, дякую всім, до побачення. Ми підписуємо акт за формою Н один всіх шістдесят вісім актів, да? Я так розумію. Все, до зв'язочку, до побачення всім.
Все, будемо ще.
До побачення.
Так. Як же ж